Артур, вітаю! Як проходить підготовка до виїзного матчу проти Луганської «Зорі»?
Е, Все як завжди, ми тренуємося в недільному циклі, е, нагрузки, спади, так, тактика, е, технічні заняття. Підготовка йде чудово. Ми, нам потрібно на, набирати форму, ставати все краще і краще. І я думаю, що ми до, до, до цього йдемо в правильному напрямку.
Згадай матч минулого сезону проти цієї команди.
Так, ми грали вдома, виграли три нуль, мені здається. Все в нас вдалося. Е, Хороша гра була е, вдома е, з нашими вболівальниками, нас підтримували, тому хороша гра була.
Вчора відбулося жеребкування другого раунду. Кривбас дізнався суперника, це Куликів Білка. Як прокоментуєш жереб, адже прийдеться подолати значну відстань?
Ну, це Кубок України, тому я думаю, там зовсім інакша гра буде. Тому що якщо ти помилився, то, то ти вилетів. Тому треба на, налаштовуватися на кожну гру. І я думаю, що команда це розуміє і все буде нормально.
Дякую.
Дякую.